Родзинкою двохденного танцювального турніру «Кубок Карпатського Єврорегіону 2016» стали командні виступи у латиноамериканській та європейській програмах. Від кожної команди виступали по 4 пари різних вікових категорій, які одночасно виконували 10 програмних танців. Кожен виступ був видовищним, захоплюючим і емоційним.
Найдовше ми готувалися до конкурсного змагання між чотирма країнами. Ми намагаємося передати глядачам кожен танець, кожен характер кожного танцю. Та як в пасодоблі це, ну, боротьба між биком і тореадором, і в румбі. Це танець кохання.
Ми би хотіли, щоб спортсмени інших країн, щоб вони приїжджали в Україну, щоб вони не боялися, приймали участь в наших змаганнях. Для цього створюємо всі умови. Сюди приїхали ті, хто живе цим бажанням танцювати, перемагати, показувати себе.
Переможців обирало професійне міжнародне журі. У видовищних командних виступах перше місце посіла команда України. На другу сходинку піднялася збірна Закарпаття. Третіми стали гості з Угорщини, четвертими – словацькі танцюристи. Загалом упродовж дводенного турніру за нагороди змагалися 380 пар з України, Словаччини, Угорщини та Польщі.